Доброго дня! Хочу записати для вас нове відео, дуже пізнавальне, але перед тим, як почнемо лекцію, хочу вас попросити: підписуйтеся, ставте лайки. На моєму каналі дуже багато цікавої інформації. А для особистої консультації в шапці профіля є посилання на мій телеграм. Записуйтеся сюди, в телеграм-канал, для того, щоб поспілкуватися зі мною особисто. А зараз ми почнемо розповідь про те, як зустріти правильного чоловіка. Тому що дуже багато усіляких там теорій і розповідей, як зустріти близнецове племена, і що от дівчина собі жила-жила, і тут вона зустріла такого чарівного принця, в якого вона закохалася, і він надзвичайно, ну, просто чудовий, якийсь з небес зійшов. Але оці от теорії про близнецові племена – це абсолютно, ну, якесь божевілля. Тому що ми несвідомо обираємо е, собі пару. Абсолютно несвідомо. По Карлу Густаву Юнгу душа людини, вона складається з двох частин – з чоловічої і жіночої. Так само, як є мандала оця китайська інь і янь, вона, от кружочок такий, він складається там з чорної і білої сторони. Точно так само внутрішній світ людини, він складається з чол... це неважливо, якої статі людина, чи чоловік, чи жінка, він складається з чоловічої і жіночої половини. Це аніма і анімус. Так ось, в жінки є її жіноча частина – це аніма, і її чоловіча частина – анімус. По якому принципу вона обирає собі чоловіка? От її торкнула якась людина, і вона не розуміє саме, чому вона закохалася в цю людину. Це абсолютно безсвідомий процес. Це ніякі близнецові племена, дівчата. Не шукайте ніякі близнецові племена, тому що це ви губитеся в тому, а потім ця людина виявляється абсолютно непридатна до життя. Непридатна до життя, наголошую. Значить, і зараз я хочу пояснити, по якому ж принципу ви вибираєте собі чоловіка. Так ось, е, оця внутрішня частина анімус, е, Карл Густав Юнг, він назвав цю частину анімус. Це є чоловіча частина внутрішнього світу жінки. І саме така, як вона є, жінка собі обирає в реальному житті чоловіка, воно співпадає. Не може бути такого, що те, що в нас всередині, щоб воно не відобразило, щоб воно не знайшло якоїсь форми у вашому реальному житті.
Але оцю внутрішню частину ми не усвідомлюємо. Тому ми вибираємо чоловіка несвідомо. Розумієте? Це дуже фундаментальне, якби, от, розуміння. От хто зрозуміє, той вийде з того, ну, закляття поганих чоловіків. Як же ж побачити, яка наша внутрішня оця чоловіча частина анімус? Е, тому що абсолютно воно не усвідомлюється, воно формується відносно е, тих блоків, тих страхів, які жінка переживає. І, скажімо, от я намалюю вам історію, щоб ви розуміли, як формується у жінки анімус. Наприклад, у маленької дитини батько був дуже агресивний, випивав, бив маму. Тобто в сім'ї була абсолютно неадекватна е, така психологічна обстановка. І дівчинка на підсвідомому рівні обирає, що я, ну так, так, вона не відстежує цю установку, але вона в неї виникає. Знову ж таки, на підсвідомості. Вона вибирає не контактувати з дорослими особистостями чоловічими, тому що в неї є установка хибна, що чоловіки дорослі небезпечні. І в неї формується оця от внутрішня частина, що чоловік, з яким вона може бути, це має бути якийсь маленький хлопчик, тому що маленький хлопчик може бути не небезпечний. До чого це приводить? Що потім, коли ця дівчинка виростає, вона зустрічає вже якогось, ну, там, молоду людину, якогось мужчину молодого, і вона вибирає собі інфантильних, не розуміючи, чому. Їй здається, він такий милий, він такий чудовий, він такий ніжний, він такий захопливий, він такий, як дитина, щирий. Вона в нього закохується без тями. А потім у, уже у подальшому житті такий мужчина, він, ну, не має дорослих функцій, він її не може ні захищати, ні е, отримувати добре сім'ю, ні забезпечувати, він не може добре вести е, ну, от, е, сім'ю, будинок, він не може дбати за дітей, тому що розвиток особистості той, того мужчини, ну, є як в маленького хлопчика. І зачастую це в залежності, як внутрішньо е, жінка при виборі мужчини, навіть не при виборі, а на протязі того, як формувалася її особистість, як вона приймала ці установки і ці от свої рішення, в залежності, от, на якому віці в неї сталася психологічна травма з батьком, саме в такому віці вона приймає рішення, що дорослий мужчина небезпечний.
Все, в неї не буде вже е, мужчини, який буде брати за неї відповідальність, здоровою, е, дорослою е, моделлю поведінки. А вона в подальшому, в дорослому вже житті не розуміє, чому мені попадаються мужчини-інфантили. І вона, наприклад, там проживає якусь любовну історію з одним мужчиною, розходиться з ним, шукає другого, я зустріну, там якесь близнецове плам'я, я так закохаюся, в нас таке буде ідеальне кохання, голівудське, дуже часто чоловік дівчат хочу голівудське кохання. Оці от мужчини, які дають на перших порах відчуття голівудського кохання, це ті мужчини, які відповідають вашому внутрішньому мужчині, тобто анімусу. Але це не завжди той мужчина, з яким ви будете щаслива. Він просто відображає ваші внутрішні установки, травми, страхи, хибні всякі там опори особистості. Для того, щоб обрати собі правильного мужчини, потрібно пропрацьовувати оцю внутрішню частину свого, свою, свого внутрішнього анімуса для жінки. І тільки тоді, коли вона з підсвідомості вивела на свідомий рівень те, що в неї є внутрі, тоді вона може на зовнішнє своє реальне життя відобразити вже свідомо, в неї появиться в результаті свідомих програм той мужчина, який буде відповідати її свідомим потребам, а не так, пах, світло якесь пахнуло, він просто пройшовся таким якимсь образом, вона не розуміє, чому в мене до нього така тяга. Просто не розумію. Я бачила жінок, які просто сміються, вони захоплені, вони абсолютно перебувають не в собі, не в собі. І не розуміють, що зв'язок з цим мужчиною приведе її до великих катаклізмів, великих проблем. Цей мужчина, в яким вона так захоплена, в яким вона на перших порах настільки щаслива, він її просто приведе, ну, в дуже поганий кінець. Точно так само такі речі відбуваються і з мужчинами, тому що в них точно так само, як і в жінки, є внутрішня жіноча частина, яка називається аніма. І точно так само по аналогії мужчина в дитинстві, коли він був маленьким хлопчиком, приймає якісь рішення відносно того, чого він боїться. Наприклад, мама йому там не давала бавитися самостійно, приймати рішення, або втручалася в його дитячу кімнату, або будь-які інші робила речі, які йому не подобалися. І відносно оцих от стосунків з мамою він приймає рішення, яка має бути його жінка. Ну, наприклад, що вона не має... От він бачив маму, е, до прикладу, яка весь час знаходиться на кухні, там в халаті, що вона там постійно е, займається домашнім господарством, і вона для нього, ну, не являється якби образом, який може його, ну, от, потім в дорослому житті приваблювати, ну, якось естетично. І що буде відбуватися? Його аніма формується, що він закохується тільки ось в цих е, Барбі. Розумієте? Тобто зараз є культ е, на дівчат Барбі. Ну, це просто смішні речі. Я, можливо, в якомусь наступному відео розкажу, як естетична медицина пластична впливає теж на формування подальшої долі дівчини. І хлопці, повернуся ж до мужської сторони життя, хлопці точно так само страждають, як і дівчата. Знаєте, який приклад хочу вам порадити? Є такий фільм «Екіпаж». Він старий радянський фільм. І там дуже гарно показано, як е, жінка може знущатися над чоловіком. Але ж колись він в неї закохався, він же ж якось її вибрав, на якій підставі він прийняв рішення на ній одружитися, а вона потім його починає зживати з життя. Так ось, на той момент, коли він приймав рішення одружитися на цій жінці, ще в ранньому дитинстві несвідомо було прийнято якесь рішення, що е, якою точно не має бути його жінка. І вона відповідає от протилежним якимсь якостям, якими він був прийняте оце от рішення. І фактично, якщо ви думаєте, що він от побачив жінку, він абсолютно освідомив своє життя з нею, то це ні, це не так. Він підсвідомо вспливають якісь оці от, ем, образи в нього, він накладає це на реальну жінку і приймає абсолютно несвідоме рішення на ній одружитися. Проходить декілька років, він думає: Господи, що мене спонукало на тій стерві одружитися?
І, на жаль, це є, ну, не то, що часто, а це, ну, скрізь так відбувається. А останніми роками оцей от, м, всякий розвиток особистості там, і так далі, і так далі, педалюється про е, близнецові племена, що ви, якщо зустрінете таку людину, то ви будете щасливі. Ну, це повна бредятина. Е, вступати в шлюб потрібно повністю освідомлюючи, на яких підставах я роблю це рішення, як я обираю. І тому перед тим, як одружуватися, необхідно аналізувати свої підсвідомі процеси. А чи не е, спонукує мене якась програма, яку я не освідомлюю, робити цей вибір? Ось. І людина, не розуміючи, що з нею відбувається, може гинути від того кохання, її можуть поневіряти, там, відкидати і так далі, оці всі речі робитися. І ніколи вона не знайде щастя. От я відчуваю, от ніколи не треба полагатися на те, що ви відчуваєте, тому що оці відчуття, вони можуть бути результатом усіляких ваших хибних внутрішніх установок. Практично всі люди, які приходять на особисту роботу зі мною, це ті, які попали в деструктивні стосунки в результаті отих своїх е, підсвідомих програм, прийнятих ще в дитинстві. І вони, на жаль, є часово де, ну, детерміновані. Оці рішення, вони є детерміновані відрізком життя. І тому ми їх не, ну, не можемо відстежити, коли я прийняла рішення. Тому що якщо я в дитинстві, наприклад, в п'ять років прийняла рішення якесь стосовно свого анімуса, свого мужчини, і я вже, наприклад, там в двадцять-двадцять п'ять років обираю собі того мужчину, я не бачу вже зв'язку, коли я прийняла це рішення, розумієте? Тобто розривається зв'язок. І нам необхідно достежити, коли саме було прийнято те рішення, і спочатку трансформувати оцей внутрішній образ для того, щоб притягнути в своє життя саме ту людину, яка буде достойною, яка зможе жінці забезпечити спокійне, захищене, забезпечене, щасливе життя. А не я побачила, він був Бог, він керував, наприклад, машиною як Бог. Розумієте, такі от речі я чую. А потім ця людина просто зруйнує ваше життя. Оцей Бог, він зруйнує ваше життя. І все.
Тому, е, кого цікавить е, консультації по особистих стосунках, е, переходьте по посиланню в шапці профіля в мій телеграм, пишіть мені, і ми будемо разом знаходити вам достойного чоловіка. Все.